Сьогодні хочу вас познайомити з пречудовим артикулом. Подивіться на цю палітру. Я думаю, що вам видно ось цю крихту делікатно блиску. Артикул називається Alpastar від Rigo. В складі його тридцять відсотків бебі альпаки, тридцять відсотків мериносу, двадцять дев'ять відсотків поліаміду і одинадцять відсотків це люрекс, вісімсот сімдесят метрів на сто грам. Ниточка являє собою ось таке дрібненьке букле. Бачите, воно дуже дрібне і делікатне, яке оплетено тонесеньким люрексом. Цей люрекс, як на мене, досить невідчутний а, в полотні, а дає такий делікатний-делікатний блиск. Покажу вам спочатку кольори, а потім ми перейдемо до полотна. Ось тут перед нами стоять бежеві відтінки, і насправді ось ці два бежевих, ну, надзвичайно схожі між собою, вони ледь-ледь відрізняються. Ось в цього, що верхня бобінка має наче трошечки більше присутній сірий тон, а так вони і колір люрексу, і колір альпаки дуже схожий. Ще є ось такий кольор молочної карамелі, дуже гарний, з делікатним таким золотим люрексом. Колір мені надзвичайно подобається, він пасує і цим бежевим, ну і не тільки. Два красені в сірому кольорі. Ось цей такий класичний сірий, він на темній основі зі срібним люрексом, дуже гарний. А ось цей такий димчастий, в нього є, особливо на камеру, дуже багато лавандового тону, а вживу не настільки лавандовий, але присутній. Такий е, колір попілу, дуже гарний. З блакитної палітри є ось такий джинсовий або припилено блакитний, він зі срібним люрексом і неймовірно гарна бірюза, вживу трошечки зеленіше. І останні два кольори – це пудри, вони в рожевому тоні. Ось ця більш холодна, ця вживу трошечки більш сірувата, вона така сірий з рожевим. От, а ця більш до холодних рожевих, однак обидві трошки приглушеніше, ніж їх бачить камера. Спробую витягати все на світлинах. Маємо три зразочки. Ось цей зв'язано з сірого кольору в одну ниточку. Спиці тут були три з половиною, полотно делікатне, воно пухкеньке, воно об'ємне і, на мій погляд, надзвичайно м'яке. Тобто просто одна ниточка і спиці три з половиною. Наступний зразочок ось цей, це джинсовий колір. Тут поєднано одну ниточку Alpastar і одну ниточку кардного мериносу, в даному випадку канбера, але це насправді не має значення. Будь-яка кардна ниточка підійде в компанію один плюс один, так само спиці, треба подивитись, мені здається, на три з половиною чи чотири міліметри я в'язала, полотно вийшло дуже-дуже класним, на мій погляд. Окрім кардного, звісно, може бути гребінний меринос і будь-яка суміш. І наостанок ось цей такий пухкий флафі, такий зразочок. Це дві пудри якраз в дві ниточки. Спиці в мене тут Знову ж таки, підпишу, мені здається, шість міліметрів, воно таке пухке, об'ємне, при цьому воно не важке. На дотик надзвичайно приємне. Пам'ятаємо, що чутливість шкіри у всіх різна. На мій погляд, взагалі не колюча. Краса.